Та-да-да-дан, да-дан, да-дан, та-да-да-дан. Всім здорово, мужики, всім привіт, всім ку, всім хай. Здравствуйте, мужчини. Всім привіт, танкісти, всім добрий ранок, добрий вечір, привіт всім, хто буде дивитися в майбутнє, ви на каналі Пандича. І зараз першим ділом, да, я хочу з вами розібратися, який все-таки танк взяти за операцію Оверлорд і на що варто взагалі, в принципі, збирати жетони. І так, дивіться, у нас на вибір в магазині є чотири машини шостого рівня, преміумні машини, які нам В Г дає можливість забрати за сорок п'ять жетонів. Сумарно за весь період операції Оверлорд можна назбирати дев'яносто жетонів і відносно забрати собі дві машини. Це Кромвель Б, Тог два, Тігр сто тридцять один і Бред Пантера. Я додав сюди В К тридцять нуль два М суто для того, щоб просто показати, що це Бред Пантера, це французька копія німецького танку. І так, давайте розберемось. Дивіться, Кромвель Б. Це в нас СТ-шка шостого рівня з альфою сто тридцять п'ять, К Д два і сім секунд, кути мінус вісім, час зведення два і вісім, точність нуль двадцять вісім, рухливість шістдесят чотири кілометри на годину, плюс чотириста двадцять метрів огляд. Дос-, досить непогана СТ-шка. А, з перків, які я радив би взагалі прокачати на цьому танку, це бойове братерство, ремонт, пожаротух, гострий зір, також, так як це СТ, сюди можна додати маскування, плавний поворот вежі, снайпер, віртуоз, плавний хід, король бездоріжжя, радіоперехват, безконтактна боєукладка, інтуїція. В принципі, ці всі перки необхідно качати на всіх танках. І першими тут я качав бойове братерство, ремонт, гострий зір, перки, плавний хід і повертання башти для стаби, радіоперехват обов'язково, тому що це збільшує огляд. Плюс додав би сюди першим безконтактну боєукладку, тому що інтуїція не така важлива, адже у нас К Д, знов таки повторю, дві і дев'ять секунди. Вот. З обладнання раджу поставити сюди вентиль, приціл е, і досилач. Е, на рахунок приціла можуть виникнути у більшості питання, але в принципі його можна замінити на оптику. Е, можна грати з прицілом. Ну, я би грав з прицілом, тому що ну, все-таки мінімальна точність це набагато краще. Ось таку вибрав польову.
Типу, до швидкості повороту шасі, знов-таки на точність і на два кілометри плюс вперед, і п'ять відсотків до швидкості ремонту. От така от історія. От такий от танк. Поїхали далі. ТОГ два. Досить цікавий апарат. Е, насправді, досить цікавий апарат. Е, несносна, скажімо так, машина. Не всі його розуміють, не всі його люблять, але дещо я помітив і все-таки є в ньому деякий плюс. Зараз я вам про це розкажу. По перкам давайте пройдемось. Якщо... А, стоп, по перкам. Т Т Х. сто п'ятдесят альфа, три і вісім перезаряджання гармати, три нуль три розкид на сто метрів, два і один час зведення. Має він на секундочку на шостому рівні тисячу шістсот десять хп, і це без закалки. Саме тому сюди додатково можна встановити, замість закалки, точніше, можна встановити якийсь вентилятор. Вот. Швидкість у нього, звісно, дев'ятнадцять кілометрів, тобто він ледве-ледве їде, зато огляд чотириста тридцять метрів. По перкам, що необхідно сюди ставити? сто відсотків треба бойове братерство, гострий зір, пожаратух і ремонт. Також плавний хід, віртуоз, король бездоріжжя обов'язково можна ставити навіть перш, одним із перших перків міхводу, радіоперехват, безконтактна боєукладка і інтуїція також можна прокачати, але останньою, тому що знов-таки КД, в принципі, дозволяє. Дозволяє змінювати снаряди і так. По обладнанню сто відсотків турбіну, тому що без неї він взагалі їхати не буде, досилач однозначно, і от замість закалки можна використовувати вентиль. Обов'язково катаємо з доппайком. Польова така. Ставимо п'ять відсотків до швидкості повороту до міцності шасі, точність і огляд. Є таке справа. Наступний танк — це Тігр сто тридцять перший. Це вже е, такий більш класичний тяж з альфою двісті двадцять, е, точність на сто метрів нуль тридцять два, час зведення два і один, перезаряджання гармати п'ять і три секунди, що в принципі нормально. Е, разом з закалкою тисяча двісті хп має, це на чотириста менше, ніж у Тога. Да? Має абсолютно ватний корпус, тому в розмін грати бажано не грати, грати від ДПМу, від альфи, ну, якось так. Швидкість сорок кілометрів на годину, без турбіни, в принципі, сносно можна катати на вентиляторі замість турбіни. От. Огляд чотириста сорок п'ять метрів, що також дуже класно на шостому рівні, тим паче для тяжа. По обладнанню ставимо сюди сто відсотків закалку і досилач, вентиль, і там уже далі, в принципі, можете дивитись, що вам не вистачає. Ну, я думаю, тут, окрім вентиля, в принципі, нічого кращого не придумаєш.
По модернізації знов-таки ставимо п'ять відсотків до швидкості повороту шасі, десять відсотків до міцності шасі, точність і огляд. По перкам качаємо бойове братерство, ремонт, пожаротух, гострий зір, плавний поворот вежі, віртуоз, плавний хід, король бездоріжжя, радіоперехват, інтуїція, безконтактна боєукладка. Якось так. І останній танк, який ми можемо отримати, це Бред Пантера, копія, знов-таки повторю, німецького танка. Одного з мого найулюбленішого танка на шостих рівнях. сто тридцять п'ять альфа, три і дві секунди КД, час зведення дві секунди, нуль три розкид на сто метрів, тисяча п'ятдесят хп, п'ятдесят п'ять швидкість кілометрів на годину, чотириста тридцять два метри огляд. От тут сто відсотків качаємо сюди бойове братерство, ремонт, маскування, гострий зір, плавне обертання вежі, віртуоз, плавний хід, король бездоріжжя, радіоперехват, безконтактна боєукладка, інтуїція. Це сто відсотків, це качаємо на всіх танках. Польову вибираємо чотири відсотки до швидкості повороту шасі і до горизонтального наведення, точність і два кілометри на годину вперед, плюс п'ять відсотків до швидкості ремонту шасі. Ставимо на нього закалку, вентиль і досил. Це для гри, якщо ми попадаємо в бої вище рівнем. Якщо ми граємо в однорівневих боях або в топі, замість закалки можна використовувати оптику, можна використовувати е, приціл, можна використовувати механізми повороту. Я думаю, це все. От на вибір можна використовувати ще додатково ці модулі. Якось так. Що б я радив взяти із цього всього? Ну, дивіться, самий сильний із них, на мою думку, це Бред Пантера. Другим я би брав, я б особисто брав Тігр сто тридцять один, тому що його геймплей набагато простіше і для мене він був більш приєм, приємливий. Да? Але також можна взяти Кромвель Б. Але якщо ви мазохісти любите постраждати, то раджу другим танком брати ТОГ два. От такі мої особисті рекомендації. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, протискати вподобайку.